Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні субота, я працюю, і зараз ми з клієнтами приїхали на квартиру. Будемо зараз дивитися другий раз. Однокімнатну, вулиця Європейська, два балкона, ціна 24 тисячі. Вам покажу перше. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона без ремонту, ванна, санвузол. Так, і ось така велика комора. Кухня 7 метрів. Тут дуже гарне планування. Кухня та кімната з балконами. Ось один балкон. І у кімнаті другий балкон. Площа квартири 37 метрів. Ціна 24 тисячі доларів. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Квартира сподобалася, запропонували продавцю 22 тисячі доларів. Продавець сказав, що скоро закінчиться війна і його квартира буде за ціною 40 тисяч доларів. Ну, ми у процесі переговорів.